Так званий мирний план Ердогана виявився фальсифікацією. Представники Офісу президента заявили, що мирний план, так званий, Туреччини, який вже обговорюється більше доби в українському сегменті медійному, і в інтернеті, і в офіційних медіа, є фальшивкою. І він першочергово, перед тим, перед тим як з'явитися там в якійсь новій газеті, був розміщений на російських телеграмах, підконтрольних російським спецслужбам. Що з цього випливає? Ну, по-перше, на жаль, навіть доба – це запізніла інформація, запізніла реакція з боку влади, Офісу президента, тому що перед тим дуже багато провідних українських медіа встигли цей план, якщо, який виявився російською фальшивкою, не турецькою ініціативою, а російською фальшивкою, цей план обговорити, встигли обговорити в українських медіа. Отже, запізніла реакція. Потрібно дуже швидко реагувати. Не встигає Офіс президента, ну, ще раз, це зрозуміло, тому що Офіс президента під себе взяв всі функції і Кабінету міністрів, і Верховної Ради, і спецслужб, то очевидно, що всі решта просто не або бояться, або не встигають, або не можуть реагувати. Офіс президента буде завжди запізнюватися. Ну, в даному випадку доба виявилася достатня, щоб ця буцімто ініціатива, насправді фальшивка, збудоражила українське суспільство. Але, знаючи тепер, що це російська фальсифікація, можна подивитися, що ж в інтересах Росії, яку вони вклали в буцімто голову начебто Ердогана, ну, згідно цих телеграм-каналів, але в чому зацікавлена Росія, які наративи вона зацікавлена просувати і на що вона погоджується. Значить, давайте пройдемось. Ну, перше, це взаємозобов'язання США і Російської Федерації про незастосування ядерної зброї, а також відновлення договору. Це означає, що все-таки Росія боїться ядерної війни. Вона, ну, принаймні, не хоче ядерного зіткнення безпосередньо з Сполученими Штатами Америки. І все інше є блефом. А, бо вони не хочуть ядерного удару відповідь. Це їх непокоїть. Вони готові змагатися з слабшим, з їхньої точки зору, за ресурсною, ресурсами демографічними, військовими, економічними, тобто з України, але бояться змагатися з сильнішим за ресурсною базою. Тому перший пункт – це те, що е, відмова від можливого нанесення ядерних ударів. Наступний пункт.
Замороження війни по існуючій лінії фронту. Тобто, за великим рахунком, Росія, те, що вона хотіла територіальних якихось надбань, вона це досягла. Може, вона хотіла більше, але і так вона захопила там до двадцяти відсотків української території, це ж все рівне її досягнення. Вона хоче це заморозити для того, щоб асимілювати, для того, щоб це стало частиною Росії. Тому цей пункт про замороження на існуючій лінії, він вкидається в інформпростір. Третє – це референдум. Тут записано начебто два референдуми. Один загальноукраїнський по напрямку геополітичному, а другий, от подивіться, це е, е, в дві тисячі сороковому році референдум по е, майбутньому вже захоплених, окупованих українських територій, окупованих Росією. Перше, що звернув увагу, це рік дві тисячі сороковий. Пам'ятаєте, скільки я разів казав про ймовірність п'ятнадцятирічної війни? Казав, казав, мене не хотіли слухати, зараз вже більше дослуховуються, бо вона, ну, виглядає вже очевиднішою цей варіант для багатьох, а не для одиниць, коли я це починав говорити. Так от, п'ятнадцять років – це якраз фактично дві тисячі сороковий, ну, дві тисячі тридцять дев'ятий рік. А я вибудовував цей термін з ймовірного віку, ну, середнього віку а, Путіна, скільки йому там залишилось, йому сімдесят, ну, середньозважений вік для представників політичної еліти – це вісімдесят п'ять років. Отже, він хоче побачити вісімдесят п'ять вісімдесят шість, тобто він планує побачити наслідки агресії російської і закріплення це в історії за свого життя. Що йде мова про закріплення в історії? Я думаю, що ні у кого немає ілюзій, що за п'ятнадцять років, тут йде мова шістнадцять років існування російської влади на окупованих територій, як будуть промити мізки українським громадянам, які там живуть, і як буде ще заміщена частина населення. Для того, щоб можна було наслідки цього псевдореферендуму абсолютно прогнозувати як проросійські в подальшому. Тобто, подивіться, не йде мова про звільнення території України і не йде мова про міжнародну, міжнародний мандат. Ну, тобто, наприклад, до дві тисячі сорокового року, щоб там була міжнародна адміністрація, не підконтрольна Росії, і де б могли бути і взаємовпливи, навіть про це не йде мова. А йде мова, що ці території залишатимуться під російською юрисдикцією і під, відповідно, російською пропагандою, вичищенням всіх незадоволених, тобто там нікого не залишиться з українськими настроями до дві тисячі сорокового року, як би ти референдуму вже після того не проводив. Отже, гад Путін мріє про те, щоб залишитися в історії. І він хоче побачити наслідки ще за свого життя. Тобто наслідки а, цієї агресії, які визнає світ. Бо тоді, ну що можна буде казати? Ага, проведений буцімто референдум, а, не буде жодних закидів від західної спільноти, бо це буцімто під міжнародним аудитом, а вже у російського населення. Ну, як зараз проводити там референдум, наприклад, там в Московській, Московській області. От вони мріють про те, що за шістнадцять років до дві тисячі сорокового те саме буде з населенням цих вже окупованих територій. Отже, Путін за свого життя хоче побачити абсолютний тріумф, поки він ще буде живий. А, наступний пункт – обмін полоненими по формулі всіх на всіх. Це єдиний пункт з усіх перерахованих, який а, може бути для нас нормальним, тому що наших полонених там більше, аніж російських у нас. Це об'єктивний факт, на жаль, для нас прикрий, але нагадаю, що я постійно кажу, що українські громадяни вправі знати перелік, який є в полоні. У нас, на жаль, ця інформація прихована. Я завжди кажу, що у нас повинно бути три переліки офіційно відкритих. Це загиблих, це ті, що пропали безвісті, і ті, що в полоні. Тобто, що якщо людина пішла на фронт, то його родина має вправі знати, де в одному з цих трьох переліків є людина, яка більше не підтримує зв'язку з родиною. Але у нас ця інформація прихована. Відповідно, ми навіть не знаємо офіційно, скільки і хто саме у нас в полоні. І цей пункт а, сюди вставлений. Очевидно, що для Росії полонені – це просто як заручники. Вони їх не цікавлять як люди. Вони до них ставляться як до рабської а, якоїсь сили, яку можна продавати або обмінювати. Вони саме так їх і а, розглядають, саме тому їх і тримають, щоб можна було потім вставляти от в такі псевдоплани для буцімто обміну. І останнє. Р Ф не буде а, а, проти вступу України в Є С. По-перше, чому суверенна держава повинна взагалі когось питати, якусь там Р Ф про вступ в інший союз? Але бачите, Для Кремля надзвичайно важливо, щоб у них було право, щоб вони підтримують або не підтримують вступ України в будь-куди. Ну і НАТО, ви бачите, тут нема, тобто залишається поза, поза дужками, що НАТО для Росії неприйнятно, а вступ в Є С без НАТО для України не означає систему захисту. Тому що що таке Є С? Це в Є С, нагадаю, не входить Сполучені Штати, не входить Велика Британія, і потенціал військовий Європейського Союзу, ну, не дозволяє нам сподіватися на паритет з фашистською Російською Федерацією. А в НАТО входять більш потужні союзники, нагадаю, це Сполучені Штати Америки і Велика Британія. Так от саме НАТО Росія боїться, тому про НАТО не йдемо, а Європейський Союз, значить, для них не такий страшний. Отже, пройшовши по пунктах і знаючи, що це вкид був навіть не з боку Ердогана, хоча можна було підозрити, що вони могли б домовитись із ним, щоб він проанонсував такі пункти. Але, бачите, зроблено ще все тупіше, грубіше, тобто це фальшивка з'явилася спочатку на російських телеграм-каналах, щоб було зрозуміло, до чого будуть підштовхувати поступово і Україну, і світ. В світі теж багато російських є інформаційних чинників, інформаційних впливів і російської п'ятої колони. А ми, на жаль, дуже сильно залежимо від зовнішнього постачання зброї, фінансів і, відповідно, залежні і від зміни їхньої політики. Тому настільки важливо відстежувати, де, як проявляються російські впливи. Відстежуйте. Слава Україні! Будьмо щасливі!